Коряк, номер дев'ятий, Ярослав Сапенко, номер восьмий, Павло Мельник, двадцять третій, Вадим. Давайте після цієї атаки удар відбувається повз ворота. Вадим Леоновець, номер два. Момент, Подріз. Передача вперед. Не... Момент падіння і це... Це він біля м'яча. І десятка буде пробивати. один нуль. Перший гол Академа. З пенальті Вадим Леоновець на п'ятій хвилині. Це він біля м'яча. І ліворуч на партнера. Атака козаків. Є праворуч там Дмитро Чабан. Проходить передача. Чабан. Момент! Не забивають Козаки United. Тут Пастушенко вдало грає. І Козаки United продовжують розігрувати. Момент. Пастушенко на місці. Дмитро Яровий. Вперед. Удар. Заблокований. Це удар. Простріл. І м'яч іде на аут. Виводити. Обігрався тут з партнером. Пас вперед, помилка, Леоновець пробиває. Було небезпечно. На Мельника. Тут переводить праворуч. Мельник. Удар відбувається. І від воріт. Розіграш, помилка, Вахтир, два нуль. Ну і зараз комбінація. Вахтир Боримський проходить. два нуль стає рахунок. Юрій Боримський. Мельник. Під удар Сапенко, той пробиває вище воріт.
Момент козаків, удар! Удар від Олексія Дудника. У ворота сорок чотири секунди залишається. Момент. Яровий пробиває. Вище воріт на цьому епізоді. Яровий. Що далі на партнера. Тут небезпечно було. Академ атакував. Пас праворуч. Подріз на партнера. Дмитрієв. Яровий, м'яч в сітці. два один стає рахунок. Козаки United відігрують один гол. Пас праворуч. Подріз на партнера. І відзначається у нас тринадцятий номер Микола Киріка. Момент! Леоновський забиває. Дмитрієв. Починає атаку. Тут втрата. Момент. Вахтир. три один. три один. Микола Вахтир забиває. Дмитрієв. Починає атаку. Тут праворуч. Дмитрієв. Ще далі на партнера. Яровий простріл. Відбивається Данильчук! М'яч в сітці. один чотири стає рахунок. Тарас Данильчук забиває. Праворуч. Дмитрієв. Ще далі на партнера. Яровий простріл. І п'ятий гол. Забиває Академ. Ма, ма.
семь одиннадцать.
Пастушенко грає праворуч. Данильчук. Удар. Дмитрієв. Від нього м'яч іде на аут.
Румський пробиває і м'яч залітає в ворота. шість один стає рахунок. І та... І далі на партнера Чабан. Перехоплення. Можна забивати. Вадим Леоновець забиває сьомий гол. І на тридцять восьмій. І далі на партнера Чабан. Ще без просування вперед помиляється Щуріков. Можна зараз карати. Ворота порожні. Сапленко. один вісім. один вісім. Час, час, скажи.
Время чистое там. Чистое время.
Ще без просування вперед помиляється Щуріков. Можна зараз. Скидка! Леоновець, поперечина! Не дають тут добити. Скоряк. сім секунд залишається грати. Академ розігрує. Скоряк. І на цьому, друзі, все. один вісім перемога Академа. Вітаємо їх зі стартовою перемогою. Дякуємо Козакам Юнайтед. Далі у нас.